Доброго дня всім, дякую засобам масової інформації, які таку увагу приділяють питанню реформування правоохоронних органів. Безумовно, реформа органів прокуратури іде, вона ще не відбулась, тому що по закону вона буде тривати ще щонайменше до першого січня дві тисячі вісімнадцятого року, а по результатах роботи вона буде тривати ще більше. Для того, щоб зрозуміти, як відбувається реформа, давайте повернемось, для чого вона робилася. Реформа органів прокуратури передбачала не так, як кажуть у нас окремі громадські організації, активісти, заміна всіх працівників органів прокуратури, а проведення е, виборів прокурорів, керівників прокуратур на конкурсних засадах, зміна структури штатної чисельності, тобто зменшення кадрового складу працівників органів прокуратури і збільшення ефективності її роботи. Тобто при меншій кількості працівників органи прокуратури повинні виконувати ту саму роботу, яку раніше робила значно більша кількість. Виходячи з цього, реформа, безумовно, відбувається, відбувається в позитивному сенсі. Ну, по-перше, дійсно, у нас скасовано загальний нагляд, підрозділи ліквідовані, особи, які цим займалися, або переведені в інші підрозділи, або скорочені. Але, на жаль, продовжується практика надходження десятків звернень громадян, сотень і народних депутатів, які ставлять перед органами прокуратури питання, які стосуються загального нагляду. Я з собою спеціально взяв двох працівників прокуратури міста Києва, це заступник прокурора, керівника місцевої прокуратури номер чотири Марчук Роман Миколайович і заступник керівника Київської місцевої прокуратури номер дев'ять Поліщук Тетяна Анатоліївна. Це ті зовнішні кандидати, які перемогли на конкурсі і зайняли посади керівників прокуратур, тих, яких якоби немає, що у нас дуже часто розповсюджується. Саме для того, щоб вони розказали, як з цими питаннями займається місцева прокуратура. Це вони зроблять трошки пізніше. Тому зараз приблизно від сорока до шістдесяти відсотків звернень, які приходять в місцеві прокуратури, які приходять в Генеральну прокуратуру, стосуються питань загального нагляду. Тобто перевірок, які повинні проводити контролюючі органи. На жаль, після ліквідації загального нагляду у органах прокуратури реальної системи контролюючих органів, які повинні були замінити прокурорів, не створено. І тому громадяни, депутати продовжують писати. Вчора мені дзвонив один з депутатів, от, треба провести перевірку. Кажу, ну це ж не наше питання, це ж загальне нам, ми цим не займаємося. Ну а хто повинен? Більше нікого немає. І тому дуже багато звернень переправляється в контролюючі органи, а громадянам надається роз'яснення, що це не відноситься до компетенції органів прокуратури. Це, безумовно, не сприяє підвищенню авторитету органів прокуратури і прямо впливає на низький рейтинг. Тому що громадяни впевнені, що прокурори мають можливість, але не хочуть цим займатися.
По структурних змінах. Всі ми пам'ятаємо підготовку до конкурсів і конкурси, які проведені на місцевій прокуратурі. Як я вже зазначав раніше в своїх виступах і сьогодні, конкурс у нас відбувався не для того, щоб всіх поміняти, а для того, щоб обрати краще. Якщо це зовнішній кандидат, значить зовнішній, якщо працівник прокуратури, то працівник прокуратури. Як ви пам'ятаєте, конкурс проводився в чотири етапи. Перші два взагалі не залежали від конкурсних комісій, це було комп'ютерне тестування з двох напрямків – знання законодавства і так називаємо General Skills, тобто оцінка логічних, вербальних і математичних здібностей кандидата. Результати конкурсів виявились дуже цікавими. <clears throat> Після перших двох етапів, якщо у нас на керівників прокуратур <clears throat> було три тисячі триста вісімдесят вісім зовнішніх кандидатів і дві тисячі вісімдесят внутрішніх, внутрішні кандидати – це тільки працівники місцевих прокуратур, а зовнішні – це і працівники прокуратури Генеральної, прокуратури областей, а також кандидати, які ніколи не працювали в органах прокуратури. Після двох етапів, які здійснював комп'ютер, відсіялось із зовнішніх кандидатів вісімдесят три відсотки. Тобто кожний восьмий кандидат вилетів з конкурсу. В тих списках шістнадцять, а в деяких районах дванадцять-тринадцять чоловік, тому що не було конкурсу ізначально, бажаючих не було. Залишилося лише сімнадцять відсотків зовнішніх кандидатів, з яких значна частина це були працівники прокуратури Генеральної і прокуратури областей. В той же час із внутрішніх кандидатів, тільки працівників прокуратур районів на цих двох етапів вилетіло лише десять відсотків кандидатів. Тобто прокурори, не дивлячись на те, що в серпні розгорнута була ціла кампанія, що прокурори не хочуть іти на конкурс, бо вони глупі, нічого не знають, і цей конкурс відразу покаже, що їхній рівень, повністю була спростована. Прокурори показали, що відбір в прокуратуру був завжди, ніколи туди не набирали глупих або людей, які не мають освіти і не можуть проводити свою роботу. Ці цифри цьому відповідають. десять відсотків. Тобто із двох тисяч вісімдесяти кандидатів вибуло двісті десять чоловік. Тому на третій етап вже співвідношення було не один до півтора, як у нас було на початку, а враховуючи працівників прокуратури областей і Генеральної, приблизно два до восьми працівників прокуратури до зовнішніх кандидатів. При цьому в багатьох районах сільської місцевості зовнішніх кандидатів взагалі не було. Вони не вийшли в останній етап. Дуже багато зовнішніх кандидатів залишалося в великих містах, в першу чергу в Києві. За результатами співбесід, які проводилися абсолютно відкрито, тобто будь-який громадянин міг зайти в інтернет і подивитися, як відбувається співбесіда. Нічого не приховувалось по будь-якій комісії, по будь-якій прокуратурі. Могли бути технічні збої, але це не залежало від комісії, а від е, компанії, яка забезпечувала е, відеозв'язок.
Крім того, на кожних засіданнях комісії присутствували громадські активісти. Наприклад, на нашій київській комісії фактично постійно перебували працівники Автомайдану від двох до чотирьох. Були й інші спеціалісти. Саме на співбесідах. <clears throat> Тому казати, що ми щось приховували, закривали, неможливо. Крім того, дуже часто звучали звинувачення, що спеціально були створені комісії, в яких кількість працівників прокуратури перевищила зовнішніх суддів, тобто членів комісії. Дійсно, по закону у нас комісія складається із семи осіб, із них чотири працівника прокуратури і три кандидати від Верховної Ради. Але при формуванні цих комісій обов'язковою умовою було, що не менше одного працівника в ній повинен бути працівник управління реформ, тобто підлеглий Давіда Сакварелідзе. В двох комісіях це був особисто Давід Сакварелідзе, в другій Касько і три працівника управління реформ. Тому навіть по такому критерію працівники прокуратури не мали переваги в конкурсній комісії. А якщо подивитися засідання і відеозаписи, які відбувалися, то видно, що в комісії дуже часто працювали не в повному составі, і тому будь-яке рішення можна було прийняти тільки при наявності чотирьох голосів або навіть іноді і повного складу. Тобто без узгодження з тим зовнішнім представником від Верховної Ради, а це адвокати, депутати, прийняти жодного рішення комісія про формування списків не могла. Тому звинувачення в тому, що органи прокуратури узурпували ці комісії, тому прийняли ті результати, які їм хотілося, не відповідають дійсності. Внаслідок роботи комісії до складу рейтингових груп, тобто із шести кандидатів, які могли зайняти посади, було внесено <coughs> сімдесят чотири зовнішніх кандидата і вісімсот п'ятдесят шість внутрішніх кандидатів, тобто працівників місцевих прокуратур. Із цих сімдесяти чотирьох зовнішніх це теж не всі люди з вулиці, а й частково працівники прокуратури областей і Генеральної прокуратури. Раніше це не оговорювало, що серед них є зовнішні кандидати, мабуть, з цією метою, щоб збільшити кількість представників зовнішніх кандидатів. Тепер ми будемо говорити тільки правду. Із них чотирнадцять чоловік було рекомендовано на посади в першій тройці для того, щоб бути рекомен-, мати можливість рекомендованими на посади керівників прокуратур, тобто не перших заступників і не заступників. Із них лише двоє займали перші місця в списках. Один по місту Києву, один по Полтавській області. Оскільки ці особи не проходили раніше перевірок, була, безумовно, при вивченні кандидатів проведення перевірки, і виявилося, що на окремих зовнішніх кандидатів скарг за цей час пройшла така кількість, що будь-який прокурор навіть порівнятися з ними не може. Звинувачення в чому завгодно. І, безумовно, генеральний прокурор, коли приймав рішення про призначення, повинен був реагувати на ці факти.
Тому на посади керівників дійсно не було рекомендовано, тобто призначено генеральним прокурором жодного зовнішнього кандидата. Але за результатами вивчення всіх матеріалів, прокурорами областей на посади перших заступників і заступників було призначено двадцять дві особи. Осіб, які ніколи не працювали в органах прокуратури і прийшли з бізнесу, з інших органів, тобто <clears throat> прийшли працювати в органи прокуратури. Я, на що орієнтувались комісії, коли давали такі висновки? Перше – це знання і досвід роботи у кримінальній сфері. Дуже багато кандидатів, які були зовнішні, на жаль, ніколи з цим не стикалися, працювали у виконавчій службі, були юрисконсультами і до кримінальних проваджень не мали ніякого відношення. Тому це, безумовно, враховувалась комісія, хоча там були дуже іноді добрі кандидати. З ними велися розмови, чи погодяться вони в подальшому прийти на конкурс на місце, на посади простих прокурорів, щоб набути досвід і далі претендувати на керівників. Значна частина погоджилась, тому маємо надію, що в найближчий час буде оголошено конкурс, оскільки дуже багато вакантних посад, і ці особи знову на нього прийдуть і займуть достойні місця в органах прокуратури. <coughs> Вибачаюся. Тому слова, які розповсюджують постійно, що конкурс було зірвано, це профанація, не відповідають дійсності. Було спростовано ту інформацію, яку на протязі декількох місяців, як прапор, тримали окремі громадські організації, окремі активісти, а також службові особи, що в прокуратуру раніше набирали не по знанням, а по зв'язкам або за оплату. Тобто в прокуратурі, як завжди, був конкурс. Раніше він також був декілька етапів. Для того, щоб прийти на роботу в прокуратуру, необхідно було поступити в юридичний вуз, мати за чотири курси оцінку не менше чотирьох з половиною балів. Після цього пройти конкурсний відбір в Національну академію, провчитися два роки, здати екзамени, отримати е, позитивну характеристику від прокуратури, де проходилась практика, і тільки після цього особа могла претендувати на посаду в органах прокуратури. Якщо це дуже простий відбір був, ті, хто вчилися, ті, хто поступали, знають, що отримати чотири з половиною бали на пустому місці було дуже важко. Результати конкурсу підтвердили, що відбір кадрів в органи прокуратури завжди був дієвим, і випадкові люди туди майже не потрапляли. Ця робота і буде далі продовжуватись, тобто будь-які конкурси, які будуть проводитись, вони будуть обирати кращих. Не тих, кого хтось хоче, не тих, хто когось рекомендує, але кращих. У нас дуже часто звучить порівняння з конкурсом на спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, <clears throat> де говориться, що от конкурс на спеціалізовану антикорупційну був дуже добрий, а на місцеві неправильний. Вони фактично є е, відображенням один одного. Тобто ті самі конкурси, ті самі е, етапи, крім того, що на спеціалізовану антикорупційну не було психологічного етапу. Єдина проблема, що на місцеві прокуратури значно більше осіб необхідно було просіяти і значно більше осіб призначити.
В усьому іншому вони повністю співпадають, і оцінку вони повинні мати однакову. І вони і мають. Конкурси були об'єктивні і результати ми отримали. Щодо подальшого проведення реформування. Закон передбачає у нас створення органів самоврядування. На даний час дуже часто висказують, що прокурори такі всі корумповані, що необхідно змінити самоврядування, відстрочити його на три роки і призначити в кваліфікаційну дисциплінарну комісію не менше семи закордонних прокурорів, які сто відсотків оберуть тих, кого треба. На чому це базується, я не знаю. Да, у нас дуже часто проводяться соціологічні дослідження. Одне з них я недавно ознайомився, де було написано, що е, громадяни оцінюють по корупційності із десяти перевірених органів прокуратуру ставлять на третє місце. Але коли їм задали друге питання, а е, скільки є підтверджених фактів давання хабарів в органи прокуратури, то органи прокуратури перемістились на останнє десяте місце. І всіх органів, які вияснялись, і медицина, і е, освіта, органи внутрішніх справ, суди і так далі. Це по соціології, що відбувається. Тому дуже часто у нас говорять, що прокуратура корупційний орган, безумовно. Як і в будь-якій державній структурі, є люди, які не можуть утриматись і беруть хабарі. І робота по виявленню таких людей, по притягненню їх до кримінальної відповідальності і очищення рядів, як тривала завжди і буде тривати зараз. Ще буде зроблено все для того, щоб вона тільки активізувалася. Щодо того, ще чи зірвалась прокуратура, що у нас зараз дуже звучить часто, що у нас розформовується підрозділ реформ, нові підрозділи, які створювались під реформи. Це не відповідає дійсності. На минулому тижні я зустрівся з управлінням реформ, спеціальний підрозділ, який створювався для того, щоб активізувати реформи і запропонувати нові підходи до роботи. По організації цього підрозділу роботи я був дуже здивований. сімнадцять зібраних чоловік так і не могли пояснити мені, як організована їх робота. Виявилося, що існувала окрема група з двох-трьох осіб, яким дозволяли спілкуватися з міжнародними експертами, надавати інформацію, а також вони самі між собою щось там готували. Всі інші до цієї роботи притягувались опосередковано і не залучались. Але їм було заборонено спілкуватися з засобами масової інформації і з громадськими організаціями. Мабуть, для того, щоб не дали правдиву інформацію. Хтось щось скривав. На даний час ця робота буде змінена. Я думаю, скоро ви побачите представників управління реформ на телеекранах, і вони розкажуть, чим вони займаються і як вони займаються. Цей підрозділ, безумовно, не буде ліквідований. Можливо, буде невелике скорочення, тому що там у нас є сім посад, які не заповнюються вже на протязі майже року. Для чого вони висять, незрозуміло. Всі інші будуть працювати, і від цього підрозділу я буду вимагати, безумовно, ідеї, які дозволять реформувати органи прокуратури.
Саме перше, що зараз я поставив до них завдання, так же як і перед академією, це визначитись з критеріями оцінки керівників органів прокуратури, а також простих прокурорів, які будуть всім зрозумілі, які не будуть залежати від суб'єктивного фактору, щоб кожен прокурор на місцях, а також кожен працівник прокуратури області Генеральної розумів, що він повинен робити і як. Це дуже важка робота. На цьому тижні, на минулому тижні я спілкувався з міжнародним експертом, який розробляв таку систему для роботи в судах, в Норвегії, в інших країнах. Попробуємо їх залучити для того, щоб вони розробили таку систему і для нас. Це, безумовно, не один місяць і не два, але до об'єктивної оцінки роботи прокурорів треба повернутися. На жаль, у нас зараз в суспільстві превалює суб'єктивна оцінка, яка по принципу, що хочу, то й кажу. А відповідає вона дійсності чи ні, нікого не цікавить. Підготовлено вже проведення конференції для обрання кваліфікаційно-дисциплінарної комісії. Як ви пам'ятаєте, по закону в ній повинно бути обрано п'ять прокурорів. Всі інші є представниками науки, адвокатів, а також уповноваженого з прав людини. І цьому, цій кваліфікаційно-дисциплінарній комісії будуть передані всі повноваження по проведенню конкурсів, а також по перевірці дисциплінарних проваджень на прокурорів. Для того, щоб виключити тиск керівництва Генеральної прокуратури і перевірки проводилися конкурси абсолютно об'єктивно. Та пропозиція, що зараз є, і законопроект, який внесений, він дуже цікавий, про залучення семи іноземних прокурорів. По-перше, я перший раз, коли він появився, тільки прочитав і здивувався. Нема посади прокурора області. От на всі посади конкурс будемо проводити, а на посаду прокурора області не буде. Довго думав, зараз зрозумів. У нас на той момент Давід Сакварелідзе займав посаду прокурора області. Для нього конкурс не передбачався. Тому ці посади були виключені. Може, зараз повернуть. Крім того, мені довелось приймати участь і у комісії по обранню спеціалізованого антикорупційного прокурора, де ви знаєте, що були і зовнішні учасники, тобто прокурор Мері Батлер із Америки. Вона дуже компетентна, але вона чомусь прийшла з думкою про одного кандидата і з нею вже й пішла. Тобто ні конкурс, ні співбесіди, ні надані результати її думку не міняли. Якщо ми хочемо так проводити конкурс, що хтось комусь наговорить із іноземців, і вони приймуть своє рішення ще до конкурсу, ну, мабуть, суспільство повинно оприділитися. Крім того, яку відповідальність будуть нести ці іноземні прокурори за свої рішення, якщо за ними зберігається дипломатичний статус, і за свої дії вони фактично не несуть будь-якої відповідальності. ка де ка – це дуже важливий орган, який є одною із основ реформування органів прокуратури. Так же само і буде обрано Раду прокурорів.
На жаль, при реформуванні у нас відбулося суттєве скорочення і навантаження на працівників місцевих прокуратур не зменшилось. Хочу звернути увагу, що у нас дуже часто десь з жовтня місяця почала лунати цифра, що у нас буде п'ять тисяч прокурорів місцевих прокуратур. Скільки я не намагався у Давида Георгійовича, управління реформ вияснити, що п'ять тисяч? По якому признаку обрана ця цифра? Чого саме п'ять? Відповіді я не отримав. Цифра була зроблена з потолка. Уже перед самим підписанням наказу про створення місцевих прокуратур мене вдалося переконати генерального прокурора і перерахувати кількість працівників місцевих прокуратур в залежності від навантаження. Цифри дуже виявилися цікавими, і ті, які були запропоновані, були змінені. В окремих областях, де навантаження суттєво зменшено, було зменшено кількість працівників місцевих прокуратур. В тих областях, де навантаження було більше, було збільшено. І кількість прокурорів місцевих прокуратур, не рахуючи воєнних, наблизила до п'яти тисяч трьохсот чоловік. Ця робота буде продовжуватись, реформування апаратів прокуратури областей генеральної буде продовжуватись. Я думаю, що кількість місцевих прокуратур буде зростати до того рівня, щоб вони самостійно могли працювати, виконувати свої обов'язки. А що таке навантаження? Ми цей процес постійно <clears throat> відслідковуємо. І е, у нас середнє навантаження на працівників прокуратури Запорізької області міста Києва десь близько ста проваджень. Це середнє. А якщо розібратися, то є і сімсот тридцять шість, і шістсот сімдесят два, і п'ятсот, і чотириста, і так далі. На даний момент ми вивчаємо навантаження на слідчих міліцій, там теж вийшли на дуже цікаві цифри, до тисячі кримінальних проваджень. Виконувати роботу в таких умовах, безумовно, неможливо. Я, у нас проходить навчання, зараз зібрали керівників прокуратури, воно закінчилось два тижні назад, я виступав перед ними і вперше, що сказав, що ви повинні правильно організувати роботу так, щоб навантаження було співрозмірним. Не може один працівник мати в процесуальному керівництві одне провадження, а другий сімсот. Ну, неправильно це, навіть якщо воно надто важке. І це питання ми будемо постійно відслідковувати. <clears throat> Ну, у випадках, коли це неможливо вирішити управлінськими заходами, будемо ставити питання про збільшення штатної чисельності окремих прокуратур. Дуже часто у нас останнім часом звучало питання щодо реформи не відбулася, то, що не відбулося належне фінансове забезпечення. Це дійсно так. Прокурори, які пройшли конкурс, з грудня місяця звільняються. В лютому їх було сімдесят, зараз сто тридцять. Яка кількість буде набиратися, ми не знаємо. Будь-якими шляхами вони намагаються перейти в апарат, в Генеральну прокуратуру, знайти роботу в юридичних фірмах. Саме через це, що є навантаження, а зарплата. От мені принесли цифри реальної заробітної плати за березень місяць. Рядовий прокурор місцевої прокуратури, <clears throat> при тому, що ми вживаємо всіх заходів для того, щоб вони отримували максимальну зарплату, отримав сім тисяч п'ятсот гривень в березні місяці.
В січні-лютому було менше. Ми будемо намагатися розподіляти ті кошти, які є. Але нам виділено ровно в половину менше коштів на зарплату, ніж було передбачено по закону. Уже є позови в суди від е, колишніх працівників прокуратури, які вимагають перерахувати заробітну плату за минулий рік. Два позови задоволено в Сумській області. Є позови на даний момент щодо виплати неналежної заробітної плати, як це передбачено статтею вісімдесят першою Закону України про прокуратуру. Якщо у нас не будуть зроблені належні висновки, ці позови потягнуть вихід з грошових коштів, які передбачаються на зарплату, і доведеться зменшувати зарплату працюючим працівникам. Ми постійно зверталися з цим питанням до Кабінету міністрів, але на даний момент відповідь отримали, правда. Уже два дні назад відповідь надійшла, що ми згодні розглянути, але ви спочатку допоможіть повернути під півтора мільярда коштів, які не можуть прийняти закон в Верховній Раді, до бюджету. Прокуратура підтримує цей закон, а що ми ще можемо зробити, ми не знаємо. Це щодо фінансування. Безумовно, ситуація дуже важка. Зняти квартиру в місті Києві вартує три-п'ять тисяч гривень, в залежності від району, і тому фактично переважна більшість заробітної плати уходить на утримання житла. А люди працюють. Працюють по дванадцять-чотирнадцять годин, коли треба і більше. Люди молоді. Як показали е, оцінка після проведення стажування у нас, е, конкурсу, у нас середній вік працівників місцевих прокуратур двадцять вісім двадцять дев'ять років. Ну, це тих, яких треба було замінити на більш молодих. Коли Давид Георгійович побачив, хто прийшов на тестування в академію, каже, вони такі молоді. Я кажу, да, їх можна поміняти тільки на шкіль студентів. Більше нема. І оновлення составу прокуратури в місцевих прокуратурах відбувалось постійно. Люди просто не витримують, вони йдуть. До п'ятдесяти відсотків в рік. На жаль, та статистика, яка є зараз, скільки людей звільняється, вона продовжується в тому ж напрямку. Тому у нас вже є окремі відділи, наприклад, в Луганській області, де залишилось двадцять відсотків кадрового складу. Виходячи з вимог закону, з п'ятнадцятого квітня ми не можемо приймати людей без конкурсу і без навчання в академії. А це мінімум рік. Самі подивіться, що за цей рік може бути, чи ті двадцять відсотків, які залишились, будуть продовжувати працювати, або внаслідок навантаження просто звільняться. І тоді в районі у нас не, не буде кому підтримувати державне обвинувачення. Тому органи прокуратури роблять все, щоб реформування йшло, відбувалося, і воно буде продовжуватися. Будемо робити все, щоб ефективність роботи органів прокуратури зростала. Але, на жаль, нас часто путають з НАБУ, навіть в тому числі при розслідуванні кримінальних проваджень. В органах прокуратури нема оперативних підрозділів, нема підрозділів охорони і без допомоги інших правоохоронних органів, які виконують наші доручення, будь-яке провадження розслідувати ми не можемо.
Тобто, якщо ми даємо доручення, ефективно виконують, розслідування триває. Якщо неефективно, то сам слідчий прокуратури працівників оперативних підрозділів не замінить. Це також прошу враховувати, особливо засоби масової інформації, коли дають оцінку тому чи іншому провадженню. І крім того, ми повинні діяти по закону. Дуже часто чути оцінку, що адвокат діяв ефективно, бо там не прийняли рішення про запобіжний захід, а прокурор ні. Хоча адвокат просто затягував строк розгляду. сімдесят дві години закон повинні після цього звільнити. І пити хотіли, і сім отводів суддям і прокурорам заявили, і, і що хочеш, і хворіли, і швидкі у нас дуже часто тепер визивають в суд. На ушко скажуть щось, і людина зразу в обморок падає, дуже погано стає. І це, безумовно, затягує процес і впливає на прийняття рішення, а завжди винуватий прокурор. Прокурори роблять свою роботу і будуть її робити у відповідності до вимог закону. Прокуратура буде чистити свої ряди для того, щоб залишались більш ефективні, здібні і чесні працівники прокуратури. Прокуратура почала працювати нові місцеві п'ятнадцятого грудня. Це самий пік реформи органів внутрішніх справ, коли, наприклад, в Києві слідчі поліції майже не працювали. І на них впали обов'язок їх заміняти. Тому що йшла атестація, люди не знали, будуть вони працювати чи ні. І до роботи відносились, скажімо так, трошки халатно. На даний час атестація поліції не закінчена, і тому періодично ці протести виникає, процеси виникають і в інших регіонах. І прокуратура підміняє слідчих поліції, виконуючи слідчі дії. Хоча спілкування з заступниками, а я дуже часто, у нас сім е, заступників прокурорів районів міста Києва, це зовнішні кандидати. Я їх раз на місяць збираю, питаю, що треба поміняти по організації роботи. На даний час, після спілкування з керівниками місцевих прокуратур, я дав завдання, направили лист по всім місцевим прокуратурам, минуючи прокуратури областей, щоб не було впливу, теж які зміни необхідно внести до законодавства, які зміни треба необхідно внести в організацію роботи і спілкування з апаратами прокурорів областей. Всі ці пропозиції будуть узагальнені і будуть прийняті рішення до підвищення ефективності роботи. На роботи багато. Всі ви знаєте, що злочинність у нас поступово зростає, розкриття трошки падає. І тому навантаження на прокурорів місцевих прокуратур теж зростає, тому що кількість їх зменшилась, а роботи збільшилась. Наприклад, якщо подивитися по реєстрації таких як злочинів проти власності, як сто вісімдесят п'ята, сто вісімдесят шоста, сто вісімдесят сьома, двісті вісімдесят дев'ята і до них ще двісті дев'яносто шоста хуліганство, то на січень, січень дві тисячі тринадцятого року було зареєстровано п'ятнадцять тисяч вісімсот дев'яносто злочинів. На лютий п'ятнадцять тисяч двісті сімдесят чотири. В принципі, на протязі всього тринадцятого року у нас реєструвалось п'ятнадцять тисяч, п'ятнадцять-шістнадцять тисяч таких злочинів. То, наприклад, <clears throat> В жовтні дві тисячі п'ятнадцятого року їх вже було двадцять шість, в листопаді двадцять сім тисяч, ні, в листопаді тридцять п'ять, в грудні сорок три тисячі такі злочини цієї категорії. Тобто в січні відбувся спад. Пам'ятаєте, що був виступ голови поліції, що необхідно вжити заходів до покращення боротьби зі злочинністю. Реєстрація впала, але подальше зростання її в лютому свідчить, що це було зроблено трошки в ручному режимі. Тому що вже в лютому місяці зареєстровано майже сорок п'ять тисяч кримінальних правопорушень проти власності тих статей, які я озвучив. Тобто в три рази більше, ніж за аналогічний місяць тринадцятого року. Безумовно, якщо у нас не підвищиться рівень розкриття, ситуація буде погірша. Тому що найкращим способом профілактики злочинності є саме притягнення винних осіб до відповідальності. Якщо людина відчуває безкарність, вона продовжує вчиняти злочин. Це те, що я хотів озвучити щодо реформування органів прокуратури.